Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всі, хто завітав до мене сьогодні, 7 вересня. Я знову рада вас вітати в своєму саду, в своєму квітучому саду серед гортензій, троянд, хризантем, хост, лаванди і інших квітів. Мій сад сміється до сонця, мій сад радіє теплу осінньому. Адже у повітрі вітає вже холодок, холодок осені і холодок прийдешньої зими. Подивіться, які кружева виплітають павуки. Зараз їхня пора. Плетуть кружева собі по всьому саду, але, мабуть, в мене не вийде вам показати цей витвір мистецтва павучого. Отак от він там виграє, цей паучиний такий собі, ну, не знаю, <laughs> як і сказати, красота паучина. Виплів, виплів, красиво, красиво, і жде муху, мабуть. Дорогі друзі, я хочу пройтись по саду і розповісти вам іще про одну свою красуню. Це ґрунтопокривна троянда. Я зараз до неї підійду, а поки вам хочу показати свою рожеву красуню бругмансію. Тут, правда, тільки одна квітка, але вона змінює свій колір. Я спочатку думала, що вона буде жовта якась, навіть лимонна, а насправді вона має такий кораловий відтінок, дуже інтересна, трошки пастельних тонів. І ось зараз губки в неї так, щільно-щільно закриті, а потім вона відчинить їх і буде собі такий дзвоник висіти, гарний, пригарний. Ну, а тут поряд з нею та бругмансія, яка вже квітує давніше. І ось ви бачите, яка вона дзвін-дзвін, дзвін, дзвін, дзвіночок. От такий собі висить. І ще тут один теж такий висить. Продовжує квітувати Еден Роуз. Продовжує квітувати Леонардо да Вінчі. Продовжує квітувати Зефейрі. А я вас хочу підвести до троянди, про яку я вам не розповідала, мабуть, взагалі, а може і згадувала колись. Це ґрунтопокривна троянда Лікатор Season. 4 сезони. Подивіться, як вона Ніжно нахилилася до лаванди, як вона притулилася до неї. Les Quatre Saisons – це витвір французів, розплідника Мейланд. Вона створена у 2003 році. Ця троянда названа в честь відомого композитора Антоніо Вівальді, який написав серію творів музичних під назвою «Пори року». І от ця троянда називається в честь Антоніо Вівальді Les Quatre Saisons, 4 сезони. Ну, така красуня. Як вона імпонує до цієї сизої лаванди, яка піднімається такими стрімкими пагонами догори. Її можна вирощувати ґрунтопокривною, а коли ви її підв'яжете, то може бути і таким собі шрабом. Поряд з нею квітує Надя Мейділанд. Це теж француженка, теж витвір французів. Ну, а так, у мене зараз в садочку отакі у мене трояндочки квітують. Хто хоче ґрунтопокривну рожеву троянду, будь ласка. Один із таких прекрасних витворів французів – це троянда Les Quatre Saisons. Отак вона собі притулилася до лаванди, і отут вона знаходиться. Ну, якби її посадити окремо десь на відкритому місці, вона б ще ефектніше виглядала. Дорогі друзі, отак мій садочок сьогодні виглядає. Він радіє сонцю, він радіє теплу, він радіє хорошій погоді. Подивіться, як кущиться бадан. Бадан можна розсаджувати, а я все міркую, що мені робити з ним. Розсаджувати чи залишити, щоб він був таким пишним кущем. І ще й не вирішила, що робити. Поряд з ним гейхери. От такі от два види гейхер у мене є. Вони у мене чергуються одна з іншою. Ну, думаю, розсадити хочу десь рядочок таких гейхер почергувати, але ще поки не придумала, де посажу. Ну, обов'язково треба розсадити. Дорогі друзі, Ось і мої улюбленці. <laughs> Вони зі мною поряд. І Сільвер, і Ліра. Бачите, як вони всі люблять сонечко. Сидять і гріються, дивляться на сонце. Мабуть, вони добре знають, що після літа осінь, а після осені буде зима і буде холодно. Ну, дружба, дружба у собак. Дружба і хороші відносини. Ліруська. Ліра. Ні, вони не реагують, не хочуть. Щось у них своє на умі, на розумі, на їхньому. Да? Сільвер, покажись, який ти красунчик у нас, патлатенький. Патлатенький красунчик. Лірочка, глянь. Ай, мої хороші такі. Картинка, картинка, да? Просто не собаки, а просто картинка. Просто картинка. Добре, дорогі друзі, на цій позитивній ноті я хочу вам побажати гарного дня. Я хочу вам побажати успіхів в сьогоднішньому дню, гарних новин. Нехай ваші мрії збуваються. Радійте сонцю, радійте тому дню, який нам прийдешній прийде сьогодні. Дякуйте Богу і ЗСУ за те, що ми маємо змогу ходити по саду, любуватися своїми квітами, любуватися нашою природою. Ну а зараз всім здоров'я, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.